Доброго дня! І ось сьогодні в нас такий огляд, а саме ультразвуковий скрабер для обличчя Medica+ VIBROSCIN 5.0. Це сучасний ультразвуковий скрабер для обличчя, він створений для підтримки краси та здоров'я шкіри, а також вух, рук, тіла та очей. Прилад працює шляхом впливу високочастотної ультразвукової вібрації, він дає можливість провести якісну чистку та догляд за обличчям в домашніх умовах. Купували ми його на сайті за 1200 гривень плюс доставочка. Але ціна коливається від 1000 до 1800 на різних сайтах. Пропоную вам його оглянути, почитати інструкцію, а також ознайомитися з ним більш детально. Розпакував за кадром його. Дивіться, що пише виробник, що країна реєстрації бренду Японія, країна виробника Китай. Дається 12 місяців на гарантію, офіційної гарантії від виробника. Також Medica+, даний бренд, він має український сертифікат СЕК, це санітарно-епідеміологічний контроль, а також сертифікат ISO, це документ, який підтверджує вимоги міжнародних стандартів. Це дуже добре. Дивіться, що було в комплекті. В комплекті в нас був ось такий коротенький кабель microUSB, сам скрабер, інструкція, ну, такий поліетиленовий пакетик, а також нам виробник прислав ось такий, давайте з вами оглянемо, ось таку брошурочку для того, щоб ми ознайомилися з різноманіттям продукції, яку виготовляє даний бренд. Ну, тут також розповідається про кожну продукцію окремо, дуже велике різноманіття продукції, ви можете ознайомитися потім. Так, і також нам прислали таку знижечку на 20% на наступну покупочку. Так, які ж пишуться показання даного скрабера? Показання слідуючі. Груба, ороговіла шкіра, пігментні плями, веснянки, блиск на обличчі, наявність шрамів, рубців, постакне, чорні крапки вугрі, також зморшки. Виробник пише, що підходить під будь-який тип шкіри. Ну, давайте його оглянемо більш детально. Так, дивіться. Такий він гарний. Да, так зроблено дуже начебто якісно. Так. Треба затиснути, наскільки я розумію.
Другий режим – це зволоження. Наскільки я зрозумів, ліфтинг – це підтяжка шкіри та збільшення тонусу м'язів шкіри. Ну а зволоження, очищення ви самі все розумієте. Також давайте оглянемо інструкцію до нього. Інструкція на англійській і російською мовою. Ну, тут нічого такого, я думаю, немає. Все дуже скуто. Дивіться, ставте на паузу, читайте, ознайомлюйтеся. Також є масаж. Ага, бачите, що пишуть, що треба змочити лице теплою водою. Так, добре, ми зрозуміли. Так, дивіться. Також пише нам інструкція те, що використання ультразвуку дозволяє глибоко вбиратися косметичним засобам по догляду за шкірою і прискорює обмін речовин в шкірі і процесів, а тобто оновлюється шкіра, прискорюється кровообіг, посилюється лімфодренаж, утворюються нові молекули колагену та серотину. Так, інформація тут по технічним характеристикам дуже скуто, але я прочитав у інших інформаційних сайтах, що живлення відбувається від вмонтованої літій-іонної акумуляторної батареї на 3,7 вольти, ємність акумуляторної батареї 500 мАч, потужність номінальна 1,5 Вт, максимальна 3 Вт. Частота ультразвуку відбувається від 20 кГц до 33 кГц. Для заряджання використовується любий адаптер 5 вольт постійного струму. Вага даного девайсу 250 грам. Хоча у нас пишеться 93. Незрозуміло, чому такий розхід по інтернет-інформаційних сайтах. Ну, маємо те, що маємо. Так, також читав я, що робота повністю зарядженого акумулятора, коли ми повністю зарядили, дає можливість безперебійної роботи 180 хвилин.
Тобто це 3 години. Я думаю, це гарний результат. Хто займається і багато клієнтів, або ж хто займається вдома чи сам для себе, 3 години – це дуже добре. Також, що я можу сказати по індикації. Коли сам девайс розряджений, горить батарея. Тут горить батарея червоним кольором. Коли він заряджений, горить білим кольором. Щоб його включити, треба і виключити, затримати кнопочку вмикання. Так, ну оце такий у нас огляд на даний девайс. Купували ми його для жінки. Дівчата більше розуміються в цьому. Дякую вам за огляд. Будуть нові розпаковочки, будемо знімати. Дякую вам за увагу.